Під час відвідин Коростишівського і Кмитівського інтернатів два тижні тому народний депутат України Микола Рудченко пообіцяв дітям поїздку до столичного зоопарку і екскурсію Києвом. Для багатьох дітей це була перша можливість потрапити до столиці.
Він проявив дуже великий інтерес, ну як зацікавленість в тому, щоб наших дітей, які ніколи не бачили з такого великого міста і зоопарку, і тих Макдональдсів, організував цю поїздку. Величезне йому спасибі. І ми всі, я ж кажу, одноголосно біля автобуса йому подякували. І крім того, що ось він поруч з нами, ходить з дітками, цікавиться, навіть взяв більше <laughs> запланованої кількості дітей.
Емоції переповнювали, дітям цікаво було спостерігати за тваринами. Дівчатам особливо сподобалися ведмежата й птахи. Хлопці ж у захваті від тигрів, левів і, можливо, навіть ще більше від поїздки у двоповерховому автобусі.
Лебідь чорний понравився мені. Автобус великий гарний.
Звісно, я їм дуже дякую за те, що вони нас сюди привезли, бо другим способом ми сюди б не попали.
Зоопарком дітей супроводжував особисто Микола Рудченко. Політик каже, для нього підтримка дітей – принципова справа.
Дві сестрички були записані, а одна не була записана. Але, видно, вона цілу ніч не спала, хотіла їхати. Коли дві сестрички сіли, автобус рушив, вона у плач. Я попросив водія, зупинилися, забрали Іванку із Брусилова. І вона поїхала з нами, сьогодні вона біля нас поруч тут ходила. Я думаю, це такі незабуваємі дні і не раді політики, не раді чого, а раді майбутнього підростаючих нашого покоління дітей. А за майбутнє треба сьогодні боротися. Тому я це робив, роблю і буду робити, допомагати обездоленим дітям.
Цього дня за допомогою Миколи Миколайовича діти здійснили ще одну мрію – потрапили в Макдональдс. Комусь обідати у кафе – буденна річ, а для цих дітей це надовго запам'ятається.